Щоб зробити компост, грошей абсолютно не треба. Я зібрала, ну, гівної палки, можна сказати, просто з участка, склепала. Каркас у мене був від старого компосту. Тут у мене немає чим закрити. Я е, прибила половину, зараз наполовину прибила старий лінолеум. Потім по мірі е, піднімання компостера я буду підбивати, це щоб було удобно. Зараз я сюди кинула на низ, е, зняла з теплиці помідори. Разом з нитками мені впадло їх викручувати. Потім, як буду компост витягувати, нитки самі по собі повитягуються. Тепер, як я засипаю органіку? Оце краще було б ось так ось ізмільчити. Ну, порізати просто, або через веткоізмельчитель пропустити. Но у мене немає на це часу, тому я на низ кидаю просто крупну органіку, а далі я буду ось таке добро закидати. Тут у мене трошки сіна, трошки соломи, все, що є. Бажано рівномірно все це розподіляти. Тут залишки помідорів. Бачите, що в дощ, воно все вологе, тому я сюди води давати не буду. Якщо ви будете закладати, то обов'язково проливайте кожен слой водою. Принесла мішок уже нарізаних помідорів. Це сиділа, нічого було робити, і я різала ті всі е, гілки. Висипаємо все. Оп! Однією рукою важкувато, але я справлюсь. Тут і бур'яни, і трошки соломи, і все треба рівномірно ось так порозкидати. Все вологе, бо все стояло у мішках на вулиці. І отак, тепер ми зробили слой органіки. Органіка, бачите, тут в переміжку. Чим осіння органіка класна, тим, що вона йде в переміжку і е, суха трава, і зеленого часті. Тобто азота тут достатньо. Якщо ви закладаєте уже повністю все сухе, то можна ще просипати азотом. Я використовую зазвичай курочку, е, курячі какашки. Але можна використовувати, ну, може, в когось там газони ще зелені, можна посипати газонної трави, можна просипати нітроморфоскою, ну, в кого що є. Далі, азот потрібен для бактерій, які знаход... будуть тут переробляти цю органіку. Якщо ви не використовуєте ніякі бактерії в плані покупних, то це все треба просипати землею. Бачите, в мене ось тут є ще бур'яни з насінням, то теж не страшно. Так, я привезла тачку землі і буду зараз накладати слой. Це земля із городу. Я викопувала траншею для огірків і землю буду використовувати для закладки органіки в компост. Беремо лопату, також буду однією рукою це робити. Ну, Все через одне місто. У мене немає штатива на городі, йти в хату не треба. І робимо ось такий слой прокладку. Зверніть увагу, я не втоптую компост. Це якщо ви вкладаєте літом, то кожен слой я проливаю бактеріями і далі дуже добре так втоптую, щоб більше влізло. Тут я не втоптую, тому що на весну воно само автоматом сядеться і буде так достатньо добре спресовано. А поки тут треба повітря, щоб розвинулися бактерії. Бактерії є в землі. Якщо немає землі, то, звісно, треба просипати бактеріями. Далі, що ще хотіла сказати. Навіщо потрібно просипати бактерії? Якщо ви закладаєте літній компост, закладаєте туди говно, або закладаєте туди таку органіку, яка буде гнить і вонять, ну, типу, гниле м'ясо, там, риба і прочу фігню, компост, в компост сам, то обов'язково потрібно туди дати бактерій, які я використовую. Це туалетні бактерії для септиків, також є бактерії для компостування. Ну, не, ну, я вважаю, що це просто з одного мішка розсипають, тільки назви різні роблять. Тому це все я брала найдешевше. І ще є препарат Байкал М. Но тут залежить конкретно від того, хто виробник. Якщо виробник недобросовісний, то він просто вам нальє кисломолочних бактерій. Якщо добросовісний, то в складі буде дуже багато таких класних компонентів, які дуже-дуже швидко перероблять ваш компост. Кисломолочні бактерії – це та ж сама сироватка. Можете піти купити бляшанку сироватки та пролити свій компост. Буде ефект такий самий. Як перевірити виробника компост, ну, Байкал М, ну, робити лабораторне дослідження. На це і так препарат дорогий, та ще й досліджувати, кому воно треба. Того беремо просто в пакетиках сухий, сухі туалетні бактерії. Ось так просипаємо і все. Чому саме літні? Тому, тому що влітку дуже багато е, трави, її скидаєш, і вона е, переходить, як вам сказати, вона починає гнити і смердіти, як навоз конкретний. І з цими бактеріями воно краще перегниває, запаху немає, запах дуже приємний, такий трав'яний. Е, до речі, ці бактерії ще можна класти в трав'яну настійку. Ну, типа, там, де траву заливають водою і декілька днів настоюють, то запаху також не буде такого гавняного. Буде звичайний трав'яний приємний запах. І так, просипала землею, можна отак трошечки протрусити. Земля потрапить між рослинками.
Ось так. Взагалі було б класно насипати такий добрий слой землі, сантиметра три на кожен слой, але я цього робити не буду, у мене стільки землі нема. Що можна використати старий компост, ну вже зрілий, але його мало завжди, тому я його використовувати не буду. Зараз піду за новим мішком органіки, я прибирала територію і наготовила багато мішків, щоб закласти повністю цей компостер. Так, принесла я мішок, він великий, такий в мене він уже рветься, старі мішки. Це порізані бур'яни разом з насінням. Зараз сюди перекину, як би вам так покласти, щоб і вам видно було. Видно? А ви напишіть, видно чи ні? Ну, надію, що видно. Так, буду пересипати. Порвалося вже. Ну, ладно. Розкладаємо все рівномірно. Дивіться, тут у мене і обрізки кукурудзи. Боже, мені не видно, видно вам чи ні? Ну, нічого. Розкладаємо рівномірно, воно вже спресувалось. Тут у мене і огірки, тут все є. Все, розсипала. Далі я беру отсів із е, минулорічного компосту. Я сіяла його в цьому році, компост висіяла, а крупну органіку я кладу назад. Тут таке гілочки, які не допріли, е, таке куча всякої мелочі. І тут же є сам компост. Тобто бактерії в мене потраплять в цей компостер. Також рівномірно розподіляю. І все рівно, це бумага, якщо що. І все рівно я сюди зараз дам ще землі. Земля потрібна. Вона буде допомагати ще, помимо того, що дасть бактерій, вона буде допомагати ще утримувати вологу. Землі кладу небагато. Звісно, було б добре, якби можна було покласти багато. Але маємо, що маємо. Так, іду за новими мішками.
Принесла. Зараз знову кладу. Надію, що вам добре видно буде. Ось так. Так, сюди я кладу кабачок. Його б, звісно, теж можна було підмільчити, але я цього робити не хочу. Кабачок у мене захворів, можна вже сюди висипати. Далі у мене тут трошечки є огірки, мабуть. Ні, це ще помідорки. Порубані помідори. Розкладаємо. Ось так. І ось тут у мене мішок з огірочної теплиці. Вони не повні, тому я їх так разом кидаю. Бачите, тут у мене і портулак, і пирій, я все кладу. Тут капусти в мене тут трошки. Так, розкладаємо все рівненько по всім закуткам, щоб кругом було. А тут взагалі в мене ось йолка попала. Так, і просипаємо земелькою знову ж таки. Поки буду просипати землею, поговоримо про те, що взагалі можна класти в компост. Усе, що має природне походження. Там кажуть, що не можна рибу, м'ясо. Можна все. Я кладу все, в мене все перегниває. М-м, не можна класти кості, вони, ну, вони ж консервуються, вони дуже довго. Якщо ви їх, звісно, переб'єте на кофемолку в порошок, то можна розсипати по грядці. Якщо ні, то нічого з цим взагалі балуватися. Так, висипаємо. Тут у мене буде більше слой органіки. Набила я пів компостера, але зможу набити більше трішки пізніше для відео. Е, мені просто треба іще зібрати органіку з ділянки, я буду прибирати. Так, і ще дуже важливо, у компості є е, такий мінус, особливо в осінньому. Він зараз почне виділяти тепло, туди прийдуть гризуни, миші. Якщо ви, е, я навіть не знаю, як вам пояснити, я під кінець вставлю відео, де я цих мишей ось так руками просто вибираю з компоста і складаю відро, виношу в посадку. Але дуже важливий момент. Якщо ви будете використовувати вила потім для виборки компоста, ви можете наколоти тваринку, мишку і маленьку, і дорослу, хто попадеться. Тому осінній компост дуже-дуже важливо, якщо ви його особливо навесні розбираєте, дуже важливо акуратно вибирати руками, не переживайте, миша вас не вкусить, вона буде старатись текти. Але дуже, ну, на такий компостер попадається по три-по чотири кубла з малятами. Треба акуратненько їх вибирати, вони ще цицьку смокчуть у відро щоб можна було спокійно їх перекласти потім в посадку. Я їм ще й їди туди даю, щоб в них був час на відновлення своєї кубишки. Тому дуже-дуже важливо. На осінь, якщо ви осінні, ну, осінню розбираєте компостер, вибирайте руками, ну, не вбивайте тваринок. Так, і ще дуже важливий момент. У мене тут груша, і я ось що тут замітила. Дивіться, що тут є. Це що таке? Я взагалі таке вперше бачу. Ну, зараз шорт запишу, мені люди скажуть, що воно таке. Ух ти, яка красота. Все, буду зараз пересипати сюди землю і вставлю відео про мишей. Забула дозаписати. Коріння перея. Дивіться, я ось насмикала перея. Коріння в'юнка. Все це добро можна компостувати, але тільки в тому випадку, якщо ви закладаєте куб органіки, куб одномоментно, мінімум куб, тоді це коріння просто згорить і стане чудовим добривом. А якщо ви закладаєте там, ну, трошечки, там пару відер, ну, компостер є таке манюня на сто літрів, то, ну, нема смисла, воно вам проросте все. За це дуже звертайте увагу. Далі, все, я вже вроді все сказала. Далі дивіться мишей.